У Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися з військовослужбовцем Андрієм Рогальським.
За приснопам'ятного раба Божого, новопредставленого воїна Андрія за спокій, блаженну пам'ять Господу помолимось.
Андрій Рогальський навчався у Житомирському ліцеї номер двадцять вісім. Хлопець неодноразово брав участь у наукових учнівських олімпіадах, каже вчителька географії Тетяна Магалецька.
Він мав по більшості дисциплін високий рівень, на той час десять, дев'ять, одинадцять балів. Ось і Андрій, звісно, потім навчався в університеті, вступив в університет, от, і гідно представляв честь звання випускника нашого ліцею. Доказом того можуть бути оцінки, які ви бачите, будь ласка, в журналі реєстрації атестатів. Це дитина, яка любила Україну, сидячи за шкільною партою, для якої слово «Україна» – це було не лише назва держави, це було більше. Це було його бачення, патріотична налаштованість, це його переконання, це його любов. І коли ми показували там Україну, очі Андрія горіли. Взагалі він любив географію, любив світ.
Андрій Григорович у зв'язку з початком повномасштабної російської агресії добровільно влився в ряди Збройних сил України, власне, до складу одного із спецпідрозділів Збройних сил України, і захищав нашу країну на сході нашої держави. Власне, він і загинув дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, беручи участь у обороні одного із міст на сході нашої країни в Донецькій області.
Іван Ільїн – двоюрідний брат Андрія Рогальського.
Хороший хлопець був, дуже хороший, спокійний. Зустрічалися, приїжджали в гості до нас, е, ну, общалися. Як брати, общалися. Ну, я не знав, що він на війні, я не знав. Мені це подзвонили, сказали, що немає, та й все, що він погиб.
Настоятель собору отець Богдан розповів, що від початку російської агресії відслужив панахиди за багатьма воїнами, котрі загинули, боронячи Україну.
Сьогодні для того, щоб ми могли дійсно бути такими свідомими і прекрасними українцями, треба платити. І та плата є дуже страшною, гіркою і великою. Це людське життя.
У Андрія Рогальського залишились мати, батько та сестра. Поховали воїна на Смолянському військовому кладовищі.